Купив у мільярдера Ілона Маска нову автівку Tesla, сів за кермо та був у захваті від комп'ютеризації в машині. Відповідне відео оприлюднив в мережі X. Нагадаємо, що Трамп раніше обіцяв підтримати Маска після того, як мільярдер отримав безліч хейту, бойкот і падіння акцій через роботу на уряд США. Дональд Трамп вважає, що це несправедливо.
Oh, that's beautiful. Wow.
I can
That's, that's beautiful. This is a different panel than I've had. Everything's computer. That's beautiful. Wow.
Ми сьогодні, до слова, будемо говорити ще з економістом про те, чому зараз біднішають друзі Трампа, зокрема мільярдери, які вкладалися в його передвиборчу кампанію, чому вони зараз втрачають у своїх статках. Про це буде сьогодні окрема розмова, тож теж раджу дочекатися, тому що українці звикли до того, що до влади йдуть і лобіюють, і просувають певних політиків для того, щоб збагачуватися. А у Сполучених Штатах на тепер спостерігається інший тренд. От будемо розглядати, в чому феномен.